Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні, може, я не така весела, трішки стомлена, тому що ми завантажили, розвантажили тонну <laughs> гуманітарної допомоги, але за планом є підготовка для вас уроку, тож я для вас його, звичайно, готую. При нагоді також вітаю всіх з Новим роком, який вже настав, з Різдвом, яке ми відсвяткували, і віримо, що цей рік буде роком перемоги. Сьогоднішня наша тема, вона дуже і дуже корисна, дуже і дуже потрібна. А ми будемо говорити з вами сьогодні про зворотні дієслова. В іспанській мові вони називаються verbos reflexivos. Зазвичай про таку тему при вивченні іноземної мови ми говоримо десь пізніше. В іспанській мові ми будемо говорити вже на перших уроках за однієї простої причини, тому що минулого разу, ви пам'ятаєте, ми з вами вчилися, як розказати про себе, як сказати, хто я, хто я за професією, звідки я, де я живу і так далі. Ось тут за посиланням я залишу посилання на це відео. Але ми з вами там не вжили дуже такої простої фрази, яка буде потрібна вам в спілкуванні. Це як же сказати, як мене звати, чи запитати в когось, як там тебе, чи як вас звати. Не вжили ми за одні, за однієї простої причини, тому що ви бачите, що я не просто даю вам якийсь набір фраз і не говорю просто їх запам'ятайте і використовуйте, а я намагаюся в вашій голові вибудувати систему мови для того, щоб ви не просто вивчили певні фрази, а саме вибудували для себе систему і поклали ваші знання на необхідні полички цієї системи, для того, щоб при побудові вже будь-яких фраз можна було з цих поличок брати необхідну інформацію і будувати ті речення, які вам необхідні. І тому ми сьогодні ніби опануємо дієслово llamarse – називатися, навчимося говорити, як же кого звати, але при цьому ви зможете вже використовувати будь-які verbos reflexivos, які вам доведеться при вашому щоденному спілкуванні. Давайте для початку згадаємо, що таке verbos reflexivos чи зворотні дієслова. В українській мові це ті дієслова, які мають закінчення на «ся». Наприклад, розчісуватиСЯ, називатиСЯ, голитиСЯ, митиСЯ і так далі. Тобто все, що на кінці має частку «ся». І в українській мові ми маємо дуже просте відмінювання таких дієслів, тому що воно, власне, співпадає з відмінюванням незворотних дієслів і лише додається часточка наша «ся». Тому що ми говоримо «я розчісуюся», ти, ти розчісуєшся, Він розчісується і так далі. Так? Тобто нічого складного, в принципі, немає в українській мові. В іспанській мові буде трішки-трішки складніше саме з зворотніми дієсловами. Насамперед, нам потрібно буде згадати правила відмінювання правильних дієслів. Хто раптом забув ці правила, я ось тут за посиланням залишу для вас ці відео, там два відео ми знімали на цю тему, тому що, в принципі, наше дієслово зворотне в іспанській мові, воно буде складатися зі звичайного дієслова і так само часточки ся, тільки вона в іспанській мові буде часточка се. І, наприклад, дієслово llamarse, llamarse – називатися. Так? Llamar – це переклад може бути самий популярний телефонувати, дзвонити, стукати так само, а llamarse – називатися. Отже, як ми будемо відмінювати це дієслово? Давайте ми подивимося в діалозі живе вживання і далі опануємо правило. Отже, такий діалог у нас в шкільній аудиторії, коли в нас заходить професор і знайомиться з alumnos, з учнями. Hola, buenos días. Buenos días. Soy el profesor de historia. ¿Cómo se llama usted? Me llamo Antonio Pérez. ¿Y tú? ¿Cómo te llamas? Yo me llamo Carmen. Y yo Miguel. Отже, в цьому діалозі ми побачили такі а, вислови, такі фрази. ¿Cómo se llama usted? Як вас звати? Me llamo Antonio Pérez. Мене звати Антоніо Перес. ¿Y tú cómo te llamas? А тебе як звати? І відповідь Yo me llamo Carmen. Мене звати Кармен. Частинку відмінювання ви бачите, що вона дуже проста, адже ви вже вивчили і опанували цей матеріал при вивченні відмінювання правильних дієслів. Чому я, yo, llamo, te llamas, se llama, так? Ми бачимо оцю другу частинку, яка для нас зрозуміла. Llamo, llamas, llama. Llamamos, llamáis, llaman. Це просто відмінювання би було правильного дієслова, і тут немає ніякої, власне, проблеми. Але що відбувається з нашою часточкою ся? Оце найцікавіше, і наша часточка ся, вона відривається від нашого дієслова, стає на початок і так само відмінюється. І тому найголовніше, що ми мусимо вивчити при відмінюванні verbos reflexivos, це те, як саме відмінюється наша часточка ся. А відмінюється вона наступним чином. Yo me Llamo, далі йде, да, продовження нашого дієслова. Tú te llamas. Él, ella, usted se llama. Nosotros nos llamamos. Vosotros os llamáis. Y ellos, ellas, ustedes se llaman. Тобто me, te, se, nos, os, se. Я думаю, що третю особу однини і множини буде легко запам'ятати, тому що це часточка «se» як в інфінітиві. Me, te, nos і os – це те, що ви мусите вивчити і запам'ятати. І тут важливо згадати ще такий момент. Ви знаєте, що іспанською говорять не лише в Іспанії, а ще в двадцяти країнах Латинської Америки. І, звичайно, на такій величезній території існують певні різниці у тому, як же люди говорять. І, зокрема, в Аргентині та в деяких країнах Південної Америки ви, наприклад, не зустрінете форму vosotros, а там буде вживатися просто форма te llamas, тобто як в однині. Так? А в інших країнах Латинської Америки, навпаки, буде вживатися взагалі третя особа множини для форми vosotros. Не буде форми самої vosotros, а буде вживатися ustedes. Але ми з вами продовжуємо вивчати, власне, кастильський варіант іспанської мови, так, як говорять в Мадриді. І е, якщо вам раптом щось потрібно буде упустити, ви це завжди зможете зробити. Давайте спробуємо зараз в нашій вправі, яку ви бачите зараз на екрані, е, вставити пропущені форми дієслова llamarse. Я нагадаю, llamarse – це називатися. Отже, наш викладач, професор, запитує у одної учениці. Ми бачимо, що відповідь буде давати Марта. І, відповідно, як він у неї запитає, як тебе звати. Бо він до учениці, звичайно, звертається на ти. Como? І підставляємо форму на ту, на ти. Como te llamas у нас виходить, так? Пробуйте це робити до мене і проговорити собі правильну відповідь до того, як я її назву. І наша Марта, наша учениця, відповідає: «Мене звати Марта». І, відповідно, в нас як виходить? Me llamo Марта. Далі другий діалог. У нас є Пабло і у нас є професора. І у нас запитує Пабло у викладачки, як її звати. І, звичайно, тут уже буде форма ввічлива, так, він до викладачки в нас е, звертається на форму usted. Як ви побудуєте таке питання? Будь ласка, спробуйте.
¿Cómo se llama usted? ¿Cómo se llama usted? Ми беремо третю особу однини, тому що це ввічлива форма, ми звертаємось на usted. До речі, хто не знає, хто такий usted, чи хто такий nosotros, чи vosotros, якщо ви пропустили цей урок, тут за посиланням я вам його залишу, але дуже раджу, щоб ви дивилися всі уроки просто поспіль. Вони всі пронумеровані, я спеціально це роблю для того, щоб ви могли нічого не пропустити. Отже, ¿Cómo se llama usted? І професора так само відповість, як і учень про себе «Me llamo Emilia Ruiz». Me llamo Emilia Ruiz. Давайте подивимось на третій діалог. У нас так само є професор, викладач, і ми бачимо у відповіді, що наша Кармен, вона відповідає за двох, за себе і ще за когось. І, відповідно, ми розуміємо, що наш викладач, він звертається не до однієї особи, а до двох осіб, до двох учнів, до двох alumnos. І яку форму він тут вжиє, як ви думаєте? Я думаю, що всі думають правильно, ми тут вжиємо, звичайно, форму vosotros. Це коли ми звертаємось до групи більше, ніж одна людина, двох, ну, відповідно, і більше людей, з якими ми можемо бути на «ти». Відповідно, викладач у нас з учнями може бути на «ти» саме, і він звертається у формі vosotros. І, відповідно, питання в нас звучатиме таким чином: ¿Cómo os llamáis? І наші е, учні відповідають, точніше, одна учениця, Кармен, відповідає «Yo me llamo Carmen», і él, він, se llama Armando. І él se llama Armando. Так? Тому що él, він, третя особа однини, ми беремо формочку дієслова llamarse, яке стосується третьої особи однини. І четвертий, останній діалог, у нас Мігель, наш alumno, звертається до, ми бачимо одразу двох profesores, так, бо в відповіді ми бачимо і професор, і професора відповідає, і, відповідно, він вжиє форму ustedes, бо він звертається до двох осіб і до цього ж звертається ввічливо. І в нас виходять такі формочки, я думаю, що ви вже спробували і вставили правильні форми дієслів. ¿Cómo se llaman ustedes? ¿Cómo se llaman ustedes? Як звати вас? Так, вас вічлива форма. І професор відповідає Yo me llamo Juan Muñoz. Yo me llamo. Soy el profesor de inglés. І професора відповідає Yo me llamo Isabel Corral. Soy la profesora de matemáticas.
Я думаю, що, в принципі, не складно було, але все, що вам потрібно вивчити на сьогодні, це, власне, наші часточки. Як відмінюється наша часточка ся, тобто часточка се в дієслові, тому ж llamarse, і просто запам'ятати ці форми. Логіку, я думаю, що ви зрозуміли, дієслово llamarse, ми відкидаємо часточку се, відкидаємо, llamar відмінюємо так, як ми відмінюємо правильне дієслово, а часточку се перекидаємо на початок і так само відмінюємо. І я вам пропоную трішки попрактикуватися і повідмінювати дієслова. Якщо раптом ви дивитесь це відео з групи нашої, яку я створила в Телеграмі, для того, щоб вам туди теж кидати посилання на це відео, і дивитесь прямо з Телеграму, я вам дуже-дуже-дуже-дуже вас прошу перейти на YouTube, для того, щоб ви могли, по-перше, виконати зараз домашнє завдання, в коментарях написати відмінювання, тому що багато хто це пропускає, а це надважливо. І я ці завдання обов'язково перевіряю і даю вам відповідь. А по-друге, звичайно, щоб поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити цей момент, який так само дуже важливий, бо від цього залежить, як багато дівчат наших за кордоном і не лише за кордоном зможуть побачити це відео і, відповідно, так само отримати користь, як отримали сьогодні ви. Отже, наше домашнє завдання. Я вам залишаю чотири дієслова зворотних. Ваша задача обрати те дієслово, яке вам до вподоби, і провідміняти. Можете провідміняти усіх, усі чотири дієслова, це буде ну, просто супер класно. Перше дієслово – це дієслово lavarse. Lavarse. Дієслово, ви бачите, першої дії відміни, тому що закінчується, якщо не враховувати часточку се, на ар, так, lavar, se, і ми його е, маємо провідміняти. Се поставити на початок і провідміняти, і, відповідно, дієслово lavar саме також провідміняти. Дієслово lavarse – це вмиватиСЯ, так? А lavar буде просто вмивати. Наступне дієслово – це peinarse. Peinarse – це розчісуватиСЯ. Наступне afeitarse – голитиСЯ. І останнє дієслово levantarse – це підніматися з постілі, тобто, ну, якби рано вставати, так? Levantarse. Обираєте будь-яке, чи можете два, три, чи всі чотири дієслова і залишаєте ваші варіанти відмінювання в коментарях до цього відео. І вже наступного разу вас чекає щось дуже цікаве, тому якщо ви ще раптом не підписані на канал або не зробили активним дзвіночок, обов'язково це робіть, щоб вам прийшло нагадування про це відео і ви його не упустили. Тому що наш, е, наш курс іспанської мови, ви бачите, що він комплексний. Ми нічого не упускаємо, ми Проробили з вами дуже класно, пропрацювали фонетику. Ми зараз з вами працюємо і над граматикою, і над лексикою, і над синтаксисом попрацюємо, для того, щоб ви могли справді говорити правильно, красиво, без помилок, і я вам в цьому обов'язково допоможу. Отже, вже до наступного разу прощаюся з вами. Не забувайте про лайки, а ми з вами бачимося дуже скоро. Адіос!